Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні у нас а, дуже така цікава тема. Вона є надзвичайно цікавою вже дуже довгий період, тому що кожен із вас бажає дізнатися, який дар відкривається саме для вас ближчим часом. Ми переходимо на новий рівень вібрації Землі, ми переходимо в новий цикл, да, тобто зовсім скоро новий рік починається, і тут дуже великі піднімаються енергії, тому м- пропоную подивитися для тих, хто розвивається, для тих, кому це важливо, який дар розкривається ближчим часом. Давайте до Нового року, а портал відкривається саме а, на Новий рік, а початок відкриття двадцять другого грудня, а, і з тридцять першого на перше відкривається повноцінно, а, і з першого на друге закривається. Тому давайте подивимося. Да? А, наголошую, що це онлайн-розклад, да? Він не може резонувати з усіма. Для уточнення, деталізації інформації ви можете звернутися за особистим розкладом. Номер телефону я вказую завжди в описанні під відео. <clears throat> Так, у нас сьогодні одна позиція, я не хочу дивитися на декілька позицій, тому що тут хочу більш детальніше подивитися, більш глибше зайти в історію. Тому зараз я три карти візьму, ви в яких енергіях слухаєте, якщо резонує, ви відчуваєте, що це про вас. Дивимось далі. Якщо ні, значить не ваш розклад. І так, що нам зараз тут розкажуть, в яких ви енергіях. Дуже прикольно, я вам так скажу. Ви стараєтесь балансувати. Енергія диявола все ж таки нам каже про те, що в минулому було дуже багато прив'язок, були важкості, да, саме в низьких вібраціях, вібраціях і низька частота була проявлена у вашому житті, так? Були емоційні качелі, було дуже складно тримати баланс. Я би навіть сказала, що балансу не було в житті, постійні емоційні качелі. Тобто, а, якщо це фінанси, то, наприклад, якісь періодами, то є гроші, то нема грошей, то є заробіток, то нема, то хорошо все на роботі, то погано. В дружбі так само, то все добре, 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 потім раз дружба зникає. Так само в стосунках. А, все починається прекрасно, чудово, а проходить якийсь період часу і все просто як мильний пузирьок лопає, немає. А також тут ідуть родові прив'язки, також тут могли бути і магічні різні а, навіювання, да? Так.
Давайте ще глянемо. Ну, але бачите, мені кажуть, що зараз ви виходите на новий рівень, тобто ви готові. Ви готові е, вийти на новий рівень душі вашої. Ви на переході зараз знаходитесь. Однозначно є страхи, однозначно ми не знаємо, куди ми йдемо, але ми довіряємо. Тобто тут уже така зріла позиція душі, тоді, коли я довіряю, тому що я більше не можу знаходитися тут, там, де мені боляче, там, де мені погано, там, де мені темно. Я хочу просвітлити свою дорогу, я хочу наповнення, хочу радості, хочу просто відчувати кайф. Да, тут е, тотальне пропрацювання було, власне, з своєю самооцінкою, самоцінністю, і, відповідно, мені тут кажуть, що саме це і спонукало вас е, прийняти рішення, да, що ви готові вже рухатися вперед. Тобто тут ви зрозуміли внутрішньо, що ну, я вже не можу стояти на місці. Типу, Всесвіт просвіти, або типу того, що Боже, покажи мені, дай мені дорогу. І Бог дає вам дорогу. Творець показує, що ти переможець чи переможеця, і в тобі є сила, в тобі є таланти, в тобі є бачення, в тобі є енергія, яку ти можеш повністю втілити в реалізацію себе, в реалізацію свого потенціалу повноцінно. Дається шанс. Дається шанс вам все ж таки змінити своє життя і вибрати кращий шлях. Ну, я вас цим вітаю. Отож, якщо ви відчуваєте, що дана інформація саме про вас і максимально про вас, так, тому слухаємо далі. Якщо ні, на жаль, це не для вас. І так, тому зараз стоїть у нас єдине запитання, який дар для вас відкривається в даний портал. Тут мені достатньо всього лише трьох карт з різних трьох колод, але вони підсвітять всю істину. Слухайте, цих мені хочеться взяти три, я не знаю чого, але не буду я боротися, а буду прислухатися. І ще одна.
Ось так. Ну що, готові дізнатися, який дар відкривається для вас? Давайте будемо дивитися, бо мені теж дуже цікаво. Дивіться, давайте говорити так, як є вже, да? Всі, хто відчув резонацію на початку, я вам скажу так. У вас перекрита дорога була, я так розумію, зараз буду уточняти. Перекрита дорога на реалізацію будь-чого. Безплодія. Не, ви не могли зглаз, бачите? Ну, от карта зглазу нам говорить про те, що тут були магічні впливи, і то такі дуже достатньо серйозні, тому що все, над чим ви трудилися, все, куди ви покладали свою енергію, свої бажання, свою якусь, ну, свої цінності, давайте говорити так, як є, так, ресурси. Все увінчувалося закритою дорогою. Тобто ви йшли, вроді би все получалося, здавалося би, що зараз має бути повний, а, повний вперед і розвиток, у вас ступор. А, постійно закрита дорога. Чому? Тому що ось така от ситуація. А, ну, добре. Ну, слухайте, я, я вам хочу сказати отак, що в основному безплодія це стосувалося стосунків, кохання. Чуть-чуть фінансів, да, але тут не так фінанси, з фінансами налагодиться автоматично все. Тут партнерство, стосунки, але мені кажуть, що у вас відкривається дар в партнерстві саме любов. Океан любви, дивіться, настоящая любов, емоціональна поддержка. Тобто до вас іде ваша половина, ваша пара, ваша душа, частинка вашої душі. Одне серце на двох, да, називайте це як хочете. Іде той чоловік, який є вашою земною і небесною душею, частинкою. Не знаю, як це правильно назвати. Ну, ви розумієте, да, про що я кажу? І, відповідно, я так розумію, що саме після того, як буде зустріч з цим а, чоловіком, давайте будемо уточняти і дивитися далі, бо цікава тема почалася.
Тоді оця ситуація як у нас? Ну, от, бачите, чорна вдова нам завжди говорить про те, що не складаються стосунки. Я постійно наодинці. Хтось, можливо, і в прямому а, сенсі а, цього слова чорна вдова. Тоді, коли помирали чоловіки, або з, і тут самотність, коли стосунки не складаються, коли чоловіки не вибирають, ідуть геть з життя вашого, да? Ну, то есть, ну, тому що тут ішло і родовий аспект ішов також. Ну, давайте запитаємо, що ж буде. Ну, кажуть, що ви вимолили. Ви вимолили, дивіться, тут а, карма, карта карми. Ви свою карму вимолили. Ангел-охоронець вийшов і каже, що все ж таки ви це змогли. Так, ще хочу знати, ця ситуація чим закінчиться взагалі? А, це не більше, ніж знання, які ви мусили отримати. Ви мусили пройти через такий шлях. Це є ваша, ваші уроки, ваша учоба, навчання такого роду, для того, щоб для вас засяяло сонце. Ну, отлично. Ви постійно стояли перед якимось вибором, і цей вибір ви не робили вчасно. Ви не бачили істини. Угу. Вам постійні були а, підсказки від а, вашого роду, вам постійно були підсказки якісь від а, вищих сил, але ви їх не чули, ви їх не приймали. А, дивіться, що я тут хочу сказати ще. А що я тут хочу ще? Я хочу добрати карти. Ця ситуація, ну дивіться, ну добре, ця ситуація мені, стопе, зрозуміла, в принципі. Тут, в принципі, мені все ясно, що у вас таке не дуже, не, не, не дуже чудові моменти, да? Зараз ми будемо уточняти. От ми бачимо, що покажіть мені цю ситуацію, любов. Вона йде зараз, любов? Да, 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 да. Ви на шляху до а, взяти цей шанс. Взяти шанс любові. Добре. А магія в чому? В чому розкривається сила? Вийти із самообмана, завершити цикл самообмана.
Е, тоді, коли ти нечесна, йдеш сама з собою. Да. Коли ти не чуєш себе, коли ти закрита. Угу. Сонце каже прояснення ситуації. А, добре, яким чином? Давайте запитаємо, яким чином буде прояснятися дана ситуація. Відкриються нові двері. Я ж кажу, портал відкриває нові двері, те, що було закрите від вас. І тут мені кажуть, все ж таки сім'я. Тут любов. І це все було закрито від вас. Це все було від вас закрито. Все, тепер починає Всесвіт вам помаленьку, потихеньку віддавати те, що вам належить. Да, любов. Саме любов. Окей. В чому тоді, давайте будемо питати. Да, тут кажуть мені сім'я, стосунки і фінансова стабільність. Клас. Тобто вам починається вертати, вам починають вертати ваш ресурс. Це чудово. Це просто неймовірно гарна новина. Да, да, хтось навіть і зовсім скоро одружиться. Стане дружиною, щасливою коханою. А, добре. Але ж загально у нас було питання. Значить, будемо зараз виясняти. У нас стояло питання про те, що який дар відкривається. Дар любові, через любов зцілювати, я так розумію. І зараз будемо ще глибше дивитися. Ну от, дар, який відкривається дар. Ну от, ну да, справжній чоловік до вас іде. Справжній чоловік, бачите, я питаю про дар, а мені кажуть, що до вас іде а, справжній чоловік. Напевне, він активовує у вас якісь... А, давайте ми очистимо трошечки простір, тому що я розумію, що вам тут багато чого хочуть сказати. А, тут пропрацювання повинні ще відбуватися різні. А, я хочу максимально показати найбільше інформації про дар. Покажіть інформацію про дар. Який дар відкриється. Ну, вібрації, да, тут підвищення вібрації, вихід на новий рівень однозначно. А, знань, знання прийдуть, енергія повертається, да, знання чудо. Исцеление, возвращение. Ну от так. Ви зцілювати зможете себе і навколишній весь ваш простір. А, ще дар, дар, який приходить.
Вихід із матриці. Ну, тут цілі процеси. Я так розумію, що тут не один дар. Чистота. Істинна мудрость, чистота общества. Вихід із матриці, вихід на новий рівень, де зовсім інші, іншої якості люди. Прикольно. Головний дар. Закон балансу, гармонія, спокойствие. А що робити людина зможе? Видеть душу. Эмпатия, понимание, чувствительность. А, ну вот, да. І тут іде карта исцеления. Тобто ви зможете допомагати людям своїм даром зцілювати і проводити, як провідники, провідники, от, проводити на вищі плани, виходити із зони комфорту людям поможете, будете допомагати, да? Ну да, да, да. Повноцінно. Спочатку вас виведуть, от, а потім ви почнете їх. Да, тут, розумієте, тут іде, тут ідуть і практики, хтось із вас піде в практики такі важливі, серйозні. От, і остання карта, яку я витягнула вже, я собі кажу собі в умі, да, давай, і давайте останню карту. І от мені показують небесна встреча, да, божественность, форми звезд за вуалью. Тобто родственна душа, бачите, зустріч, родственна душа, і після зустрічі з своєю коханою половинкою, не люблю казати половинкою, ну, блін, вже як є, у вас відкривається повноцінне бачення, ваша свідомість розширюється, і ви бачите цей світ як матрицю, матрицю ви закриваєте і починаєте геть нове існування. Тобто ваша душа тепер буде, ви будете відчувати свою душу, реалізовувати всі свої відчуття, всі відчуття вашої душі на фізичному плані. Ну, ви знаєте, обалденно. Я вважаю, що тут обалденно. Давайте подивимося, чи буде у вас фізична сила. Це ми про духовність кажемо, це ми кажемо про те, що ви можете. Дари у вас є однозначно. І хочу подивитися більш ще глибше на фізичному плані, який у вас дар. Бачите, у вас його забирали. Угу. Очищення. Очист... Очистка, да. Очистка, можете працювати на різних планах. А, Енергетична чистка, робота на різних планах буття, запускати удачу, робота з саме з місяць, місяць показано. Буде допомагати людям крадники забирати. Да, енергетичні тут, енергетичні чистки. До вас будуть звертатися люди, аби а, ви просто спасали їх від а, такого стану важкого. Все те, що проходили ви, все, все це будете наставляти інших людей, перероджувати душі. Ваша місія – перероджувати душі та а, виганяти нечисту магію. От. Така от мені показано. Да. І відкривати любов. Дуже гарно, мені здається. І зараз це для вас просто як а, підсказка. А, ідіть до Бога, моліться, вірте в, вірте в себе, в свої сили. А, у вас вони є, ваше слово, ваші думки а, можуть, ну, бачите, кардинально змінити а, долі інших людей і міняти. Дай Боже, дякуємо вищі сили, що підсвітили цю інформацію. Я вас всіх люблю, обіймаю. Дякую, що ви зі мною. І до нових зустрічей. Па-па-па-па.